Усім привіт, народ, призивчики. Спільні закупи рулять. Не знаю, хотілося б, звичайно, китайці, оцей синій, лікуй червоний, класний. На дикому, не знаю, цей фіолетовий класний. Кішки щось мене так не дуже впечатляють. Але, в принципі, будь-якій п'ятірці такій нормальній, більш-менш сучасній, була б рада. Скриня, що тут дають? Протей. Так, щось по трійкам. Давайте сюди вернемося. Синіми в мене як була біда, так і лишилася. Дуже найслабша синя команда. М'яско. Блін, я думала, вже п'ятірка. Блять. Ну нахера ти. О! Ну окей. <laughs> Ладно, я довольна. Но ти мені нафіг не нужен. Блін, от що робить тепер? На самородках не дуже хотіла крутить, бо в мене оцей груверт в мене є. Мортвіч крута, але щось я очкую, що мені зараз другий груверт випаде, і я, типа, дуже засмучуся з цього приводу. Блін, ні, ну наче четвірки. Ну дайте мені якогось китайця сучасного. Та не Азар, китайця. Бердени. Блін, а тут одні четвірки. Зараз по-любому. А, ні, все, яд. Ой-ой-ой. Генерал. Отут я фіолетового цього хочу. Трівіл. Ну, остання крутка. Ну, ви поняли, коротше. Хер мені, а не з дикого призову. П'ятірка. Тут зараз теж одні трійки, четвірки. Блін. Походу, ото мімік.
Так, дві останні. Хукман. Ну давай уже, блін, Мортвіч хоча б. Та блять, ну <laughs> нахера? Другий. Нащо ти мені? Все. Ну, блін. Ой, три. Ну, давайте вже докручу. Може, Мортвіч випаде. Блять! Ну, сука. Так, а ну порахуйте, напишіть в коментарях, скільки я раз слово блять сказала. Гру. Ну, от я казала. Ну, це, походу, я не знаю, це в людей талант. Вчасно зупинитися. От нащо ти мені другий? Нащо? У мене немає ні тоників, немає ні зелених зламів. Мені ось у мене ще одна китаянка, у мене Фреавару без зламів, Груверт без зламів. Ну, коротше, ви поняли.